Вітаю! Сьогодні до вашої уваги представляємо Софтбокс шістдесят F M M від компанії Nanlite у чудовій сумці. Цей чудовий параболічний софт має швидку систему складання-розкладання, має два байонети, один із них F M або Bowens S та змінний байонет під звичайний Bowens. Софт має дві тряпочки різної щільності і чудова сумочка в комплекті. Цей софтбокс ви можете використовувати на звичайних приборчиках з байонетом Bowens або використати комплектний байонетик F M або Bowens S для, наприклад, форзочки шістдесят. Отже, якщо вам потрібен параболічний софтбокс зі змінними тряпочками компактного розміру, то цей софт саме для вас. Тож заходьте на сайт dreamtech крапка U A і обирайте ті модифікатори світла, які вам потрібні для вашої роботи.